Не в Кофані, як ви могли подумати за фоном, який знаходиться за мною. Так як нас зараз дуже просять носити такі салатові жилетки, я одягнув її на чергування, щоб було краще видно на камерах мої пересування в басейні. Хочу ще раз наголосити, що у нас 16 грудня в цьому басейні відбудеться челендж акватлон, 500 метрів плавання для дітей, 1000 метрів для дорослих на 13 годину, а також будуть 4 вправи спеціальні на бортику цього басейна. Тож буде цікаво. Запрошую, участь 250 гривень. Діють у нас також масажі в клубі Кремінь Стайл щовівторка, четверга і суботи. Можна резервувати інший час, але треба домовлятися з масажистами окремо. У нас Дмитро зараз і Віталій активно масажують. Крім того, відкрилась крім дитячої, ще й доросла група по заняттям на велостанках. Вчора займалися вечором Люба і Олена. Якраз ще два вакантних місця є, бо у нас 4 станки в клубі. І ще гарна новина. Допоміг нам у встановленні Василь Коломієць спеціального комплексу гімнастичного. Це шведська стінка, плюс лежак, плюс бруси для відтискання. Тож запрошую протестувати їх вас в наш клуб. Ми працюємо вівторок, четвер з 16 години до 19, а в суботу відкрито, по суті, з 11 до 15. Дійсно, там є співробітники, або я, або моя дружина. Тож бажаю вам продуктивного фітнес-тижню. Побачимось на змаганнях. Усього найкращого.